Всім привіт із Праги. Саме тут, у столиці Чехії, зараз відбувається міністерське засідання НАТО. Міністри закордонних справ усіх е, союзників, тобто держав Альянсу, зібралися для того, щоб відпрацювати рішення, яким чином вони будуть допомагати Україні йти до перемоги. І це цього разу не пусті слова. Дійсно, саме зараз у НАТО відбувається зсув свідомості. Нарешті Альянс, точніше більшість держав-членів, поки що не всі, дозрів до того, щоби знімати червоні лінії, які тривалий час заважали Збройним силам України повноцінно бити по росіянах. Звичайно, вже тривалий час і деякі держави-члени Альянсу розуміли, що Україна не повинна стримувати себе. Росія ж себе не стримує. Ну, е, якщо називати ті держави, які завжди були нашими друзями, то, звичайно, це передусім Балтійські держави, а також, можливо, для когось це буде дивно, але це Чехія. І от зараз стало відомо, що саме Чехія іще з дві тисячі двадцять другого року, від початку повномасштабної війни, не забороняла Україні бити своєю зброєю по території Росії. Зараз це офіційно підтвердили.
Ми віримо в те, що це легітимні цілі, військові об'єкти або військова накопичування збройної сили, людської сили на території Росії. І без того, щоб бити по цілям, військовим цілям на території Росії, це як воювати з однією рукою зав'язаною за спиною.
Також зараз у Празі це підтвердив і міністр закордонних справ Чехії, і прем'єр-міністр. Дійсно, весь цей час Чехія допомагала нам також бити по російській території. Але це не єдина червона лінія і, головне, не єдина країна, яка її подолала. Зараз у цьому блозі я поясню, розкажу, які саме червоні лінії ще лишилися, але почнемо. Не дарма зараз дзвонить дзвін, дзвін б'є по Росії, тому що кілька держав Альянсу, ключових держав Альянсу нарешті погодилися, що кордон не повинен стримувати удари по росіянах. Хто дав на це зелене світло? Ну, звичайно, це, от як я сказав, Балтійські держави та Чехія, але також Польща, також Велика Британія, яка публічно про це оголосила. Зараз днями, зокрема тут у Празі, про це оголосили всі нордичні держави, а саме Фінляндія, Данія, Норвегія. Кажуть, що є ця згода із Швецією, але Швеція поки що публічно не оголошує. А також Нідерланди і е, Данія і Нідерланди – це ті держави, які нам дають літаки F шістнадцять. І це означає, що ми зможемо використовувати ці літаки саме для того, щоб збивати цілі над російською територією. Це не все, тому що для того, щоб збивати російські літаки, які бомблять Харків, нам також потрібні ракети системи повітря-повітря. І зараз нарешті Сполучені Штати Америки, які постачають значну частину цих ракет, дійшли до того, що і це обмеження також треба знімати. Але найбільший шок – це те, що зараз ця дискусія нарешті почала точитися також у Німеччині. Там, де Шольц не хоче давати Тауруси. І от, да, та сама Німеччина зараз теж дозріває разом з Америкою до того, щоб дозволити Україні бити по військових цілях на території Росії. Звичайно, лишаються також е, декілька держав, які досі скептичні. Наприклад, як це не дивно, як це не шкода, Італія, яка нас так експресивно підтримує проти того, щоб використовувати її зброю. Звичайно, є держави, які взагалі, ну, є прихованими агентами Росії, як то Угорщина, ну, вона і зброї надає, <laughs> і, звичайно, при цьому і не підтримує. Є деякі держави, які поки що не поспішають, але кілька великих держав, які я вже назвав, і також, до речі, до них треба додати Польщу, яка також дала свою згоду, вони цю червону лінію нарешті витерли. Це не єдина, на жаль, червона лінія, яка є з західного боку. Я поясню, які лишаються. І тут також ми приходимо до протиповітряної оборони. Бо насправді військові літаки, винищувачі, вони передусім потрібні для того, щоб ми збивали російські ракети, а також російські літаки. Це частина протиповітряної оборони комплексної, яка е, ближчим часом нарешті буде в розпорядженні Зе Ес У. Але, на жаль, для ефективного, для найбільш ефективного функціонування е, системи Пе Пе О нам було би дуже бажано також мати е, союзників, тобто представників держав-членів НАТО, які будуть злітати з європейських аеродромів і допомагати нам збивати ракети, а може навіть і літаки. На жаль, на це згоди поки що немає. Підкреслюю, поки що, тому що є сподівання, що це зміниться. Але нарешті у Європейському Союзі почали всерйоз говорити про те, щоби задіяти наземні засоби Пе Пе О з європейських держав, з Польщі, можливо, навіть зі Словаччини, передусім з Польщі та з Румунії. І силами Пе Пе О цих держав збивати ракети і дрони, які летять на західну частину України, а також на Одеську область. І якщо вони зрештою до цього дозріють і дадуть таку згоду, це суттєво полегшить задачу Сил оборони України. Поки що це, підкреслю, лишається червоною лінією, це не, ця лінія не витерта. Що ще досі не мож, через що не можуть переступити наші партнери? Це питання участі західних військових, представників регулярної західної армії у військових діях на території України. Тут також є позитивні зрушення. От саме цього тижня нарешті стало зрозуміло, що французькі військові дуже скоро будуть в Україні. Тепер це вже знову ж таки не обіцянки, а реальні плани, але тільки військові інструктори. На те, щоб надсилати людей, які, знову ж таки, там будуть натискати на кнопку запуску, там, або тим більше бути на лінії зіткнення. Про це не йдеться. До цього Захід також не дозрів. Ну, але насправді от якраз про це Україна і не просить. А от те, що будуть інструктори, це дуже важливо, тому що це дозволить навіть навчати, припустимо, екіпажі для оперування системами Patriot, не вивозячи людей на навчання за кордон. Прямо тут за допомогою західних інструкторів. Так само це стосується застосування будь-якої нової західної техніки. За присутності інструкторів в Україні це навчання буде проходити значно легше. Я не дарма згадав про Patriot. Є важливий момент або важлива е, історія, яка сталася, яка підштовхнула насправді Захід до того, щоб е, дати Україні дозвіл на удари по Росії. Бо річ у тім, що певний час діяла, ну так, невизначеність, не було заборони, і Україна це трактувала як дозвіл про те, щоби стріляти Patriot по літаках над російською територією. Ви, можливо, пам'ятаєте, навіть був, е, була історія, коли е, зе ес у збили за один день відразу три великих російських літаки, і це була величезна перемога. Але проблема у тому, що е, держави, які постачали систему Patriot для України, зокрема, передусім Німеччина, тоді обурилася, бо ми ж вам цього не дозволяли. І поставили хрест на цьому, тривалий час таких збиттів не було. І навіть коли ми збивали літаки над Азовським морем, ми це робили власними засобами, не Patriot. Е, Після цього росіяни відчули, що вони є володарями повітря. Вони надсилали штурмовики для того, щоб скидати бомби на Україну, надсилали, ну, по суті, вели повітряний бій проти України, передусім на Харківщині. І от те, що зараз відбувається на Харківщині, змусило Німеччину переглянути свої підходи, і зараз Німеччина вже готова або дуже близька до того, щоб дати дозвіл на використання е, ракет Patriot і установок Patriot, які вона поставила, для того, щоб збивати е, російські винищувачі і штурмовики ще над російською територією. Це не означає, що ми вже завтра зможемо, ну, умовно перемогти або увірватися в Белгород і зачистити його, зробити демілітаризованою зоною. Звичайно, на це сил немає. Але це все одно означатиме радикальну зміну на полі бою. І це дуже важливо. Те, що зараз ці дискусії у Празі привели до таких результатів, це велика, тактична, але все-таки велика перемога України. А ми продовжуємо слідкувати за подіями на міністерській зустрічі НАТО. Лишайтеся на каналі Європейської правди, лишайтеся з нами. До побачення.